Привіт, друзі! В цьому сьомому уроці ми розглянемо дієслово être з запереченням і далі після чого стоїть вже прикметник Je ne suis pas content – я не задоволений. Нагадаю, що заперечення має дві частки, першу і другу, які стоять навколо заперечення. Ну і далі ми просто поставили прикметник content – задоволений. Content – це presque comme, майже як satisfait. Е, але різні слова. Je ne suis pas content. Maintenant, nous allons voir le dialogue. Pierre, tu n'es pas content? Non, je ne suis pas content. J'ai des problèmes à l'école. П'єр, ти не задоволений? Ні, я не задоволений, я маю проблеми в школі. І бачимо, що у попередньому питальному реченні є заперечення. Якщо ми погоджуємося з питаннями з запереченням, ми повторюємо заперечення. Ти не задоволений? Ні, я не задоволений. Тож ми погоджуємося. Для нас це виглядає логічно, але потім ми будемо вивчати одну тему, у, у якій ми повернемося до цього. Я хочу, щоб вам було це зрозуміло зараз. Е, я маю проблеми в школі. Же я маю. Скоро будемо вивчати дієслово avoir – мати. Я маю проблеми в школі. Чудово. І тепер розглянемо відмінювання дієслова être із запереченням вже із прикметником. У нас прикметники узгоджуються в роді і числі. Що це значить? У жіночому роді додаємо літеру «е», а у множині додаємо літеру «с». Зараз ви все побачите і зрозумієте. Je ne suis pas content. Я незадоволений. Je ne suis pas contente. Я незадоволена. У жіночому роді ми додаємо літеру «е». Коли слово закінчується на літеру Т, вона не читається, а у жіночому роді, коли ми додали літеру Е, то попередня літера Т починає читатися. І так ми розуміємо content, contente, задоволений, задоволена. Продовжуємо. Tu n'es pas content, tu n'es pas contente. Ти незадоволений, ти незадоволена. Il n'est pas content, він незадоволений, Т не читається в кінці. Elle n'est pas contente. Т, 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 т. Вона незадоволена. Nous ne sommes pas contents. Nous ne sommes pas contentes. Угу. Ми не задоволені, ми не задоволені, жіночий рід. С ніяк не впливає на вимову. Якщо закінчення, ось підказка, слово закінчується на Т С, то ні Т, ні С не читається. Якщо слово закінчується на Е або на Е С, то попередня літера Т читається. Угу. Далі. Vous n'êtes pas content ou vous n'êtes pas contente. Ви не задоволені, ви не задоволені жінки. Угу. Якщо С, то Т читається. Ils ne sont pas contents, вони не задоволені.
Чоловічий рід, отже, ми е, не додаємо «е», яке в жіночому роді додаємо, і додаємо «с», тому що множина вони, тобто їх багато. Ils ne sont pas contents. Т не читається, тому що «с» стоїть в кінці так, а «с» не впливає на вимову. Т С в кінці не читаються. Elles ne sont pas contentes. Закінчення «е с», тобто в жіночому роді ми додаємо «е» і в множині додаємо «с». Е С не читається, а перед ним літера Т читається. Ось ви можете ще раз подивитися на цю схему. Якщо прикметник закінчується на Т, Т не читається. Якщо закінчується на Т С, Т С не читається, С не впливає на вимову, тому і Т не читається. Якщо закінчується на Е в жіночому роді, то попередня літера Т читається. Це може бути і Д, і інші приголосні літери, які не читаються. Ну, тут поки Т. І якщо закінчується на Е С, то попередня літера Т так само читається, а Е С не читається. Ось це запам'ятайте. Це буде аналогічно для всіх прикметників. Угу. Très bien, on continue, продовжуємо. L'exercice un répond selon le modèle. Donc, il est content. Oui, il est content. Він задоволений? Так, він задоволений. Non, il n'est pas content. Ні, він не задоволений. Угу. І потрібно відповісти selon le modèle за зразком. Перше речення il est content. Відповідаємо спочатку так, він задоволений, ні, він не задоволений. Будь ласка. Oui. Ну і продовжуємо так само до кінця вправи. Відповідаємо спочатку так, а потім ні. Сподіваюся, що ви вправу зробили. Переходимо до цієї картинки. Voyons cette image. Elle est contente, la femme. Вона задоволена, жінка. Oui, elle est contente. Угу. Et le chien, il est content? А собака, він задоволений? Можна і по-іншому будувати речення, будь ласка. La femme est contente. Жінка задоволена. Le chien est content. Просто це характерно для розмовного мовлення, і ви будете таке чути, і ось ми одразу з цим знайомимося. Тобто фрагментують фразу на дві частинки, і цю жінку можна поставити в кінці речення, можна на початку речення, тобто таке вживається в розмовному мовленні. Très bien, maintenant nous allons voir l'exercice deux. Тепер ми побачимо другу вправу, точніше зробимо, я сподіваюся, так? Зробите ж? Ви ж робите вправи? Напишіть в коментарях, хто робить вправи.
Euh, oui. Donc, l'exercice deux répond. Mhm. Tu es euh, content de de l'école. Tu es contente de l'école. Ти задоволений школою, ти задоволена школою. Mhm. Tu es content de l'ordi. Tu es contente de l'ordi. Tu es content de la table. Tu es contente de la table. Tu es content de tes progrès en français. Tu es contente de tes progrès en français. Ти задоволений, задоволена твоїми успіхами у французькій мові. Задоволений, задоволена? Е, oui, d'accord. Е, і ви ж відповідаєте, так? Потрібно відповісти. Угу. Très bien. L'exercice trois. Traduisez en français. Перекладіть французькою мовою. Добре. Письмово. Письмово. Сподіваюся, що ви переклали чи будете перекладати. А якщо у вас є питання, можете написати в коментарях, я усім спробую відповісти. А на цьому ми закінчуємо наш урок. Прощаємося, бажаю всім успіху, миру і до побачення. Au revoir!